Ми повертаємося до студії «Еспресо» для важливої розмови із нашим гостем. До нашої студії сьогодні, не дивлячись на неділю, завітала Наталя Веселова, голова та засновник благодійного фонду батальйону «Донбас». Доброго дня, пані Наталю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, а з чого зародилася ваша активістська діяльність? Чи не з Донецького Майдану?
Ну, я не можу себе назвати активним учасником Донецького Євромайдану, але завжди була патріоткою України і завжди підтримувала будь-які патріотичні сили, які зароджувалися у нас в Донецьку. Так як підтримувала самооборону Донецька, яку створював Семен Семенченко. Далі, коли ця самооборона зазнала поразки, я допомагала Семену Семенченку у батальйоні «Донбас» і продовжую свою роботу тут, в якості директора благодійного фонду.
А як розпочався цей благодійний фонд і з чого саме?
Розпочався благодійний фонд із моєї волонтерської діяльності, коли ми збирали кошти на мою особисту картку для забезпечення батальйону всім необхідним. І спорядженням, і одягом, і продуктами. Тобто все, все закупалося за гроші, що надсилали люди, надсилали громадяни на мою особисту картку.
Ну от якось можна так показати, як еволюціонувала ця благодійна організація? Там з однієї вас, які люди перераховували гроші, очевидно, самі ходили, там купляли там і в аптеках, і замовляли там це спорядження, до чого зараз? Ну, тобто там було там сто гривень в рахунку там, чи тисяча, і ми могли купити десять пакетів з їжею, а доросло до...
Ну, спочатку це були а, внески і а, грошовими коштами, і речами. Тобто ми, а, нам підприємці Донецька давали машину, а, такі грузові автобуси, ми брали їх, збирали по Донецьку а, там простирадла, а, ліжка, матраси і возили хлопцям на базу. Спочатку це було так, привозили і побутову хімію, і продукти харчування, і спор... ну, форму привозили. Зараз це вже більш такі серйозні речі доводиться купувати. Ті ж самі бронежилети, каски, форму вже більш серйозну, більш, більш дорогу. Наприклад, зараз от хлопці привезли мені рахунки на купівлю рацій, і там сума стоїть більше двох з половиною мільйонів. Тобто це інші кошти, інші, скажімо так, джерела фінансування повинні бути. Тобто нам вже допомагають не, не тільки люди, а й організації. Тому вже ми так теж більш серйозно свою роботу наладили, і вже у нас офіціальний благодійний фонд.
Пані Наталю, а якщо б починалося лише з внесків громадян, то от зараз, ну я не буду питати про суми, але десь у співвідношенні, скільки дають підприємства, бізнес, а скільки громадяни?
Ну, громадяни більше дають, у нас, бо, звичайно, навіть десять гривень, навіть сто гривень, вони мають значення. І, можливо, людині легше наважитися перерахувати там ті десять, десять, десять-сто гривень, ніж підприємству наважитись перерахувати там десять тисяч чи сто тисяч. Тобто громадян, від громадян ми більше підтримки маємо.
Е, наскільки я розумію, ви самі родом зі Слов'янська.
Народилася у Слов'янську, жила в Донецьку, так.
А як ви оцінюєте останні події в цьому місті?
У Слов'янську?
Mm.
Ну, у Слов'янську зараз, скажімо так, коли війшла Нацгвардія, там тепер є порядок, є мир, стабільність. І люди, навіть ті, які налаштовані проросійсько, вони бояться, що Нацгвардія покине це місто.
Угу. Зрозуміло. А чого ж зараз найбільше потребують добровольці із батальйону «Донбас»? Ну, наприклад, які із, що із номенклатури того, що потрібно бійцям на передовій, вже закрито повністю завдяки вашому благодійному фонду, а в чому ще є гостра потреба?
Ми вже закрили потребу у термобілизні. Частково ми закупили раніше, це було там десь вісімдесят комплектів. Тобто ми закупали два шари зимової термобілизни. Ще ми замовили, вже проплатили частину термобілизни, вже на наступного тижня у нас буде шістсот комплектів першого шару, і далі вже буде другий шар відшиватися. Тобто можемо сказати, що по термобілизні ми вже закрили наші потреби. Є потреби у зимовому взутті, бажано о, з мембраною Гортекс, бо це буде зима, ми знаємо, які у нас зими. Це не більше, мабуть, багна, і, ніж того морозу. Потреби у нас великі у закупівлі тих же самих засобів зв'язку, рації, дуже великі потреби. Ну і також після Іловайської трагедії хлопці вийшли е, без всякого спорядження, без бронежилетів, без касок, тобто все це треба закуповувати.
А як щодо важкого озброєння? От там останнім часом велися розмови про те, що добровольчим батальйоном все-таки буде надана така зброя. Що ви про це чули?
Ну, це вже буде не за волонтерські кошти, це вже е, держава буде нам надавати.
Ну, так.
Ми сподіваємось на те, що держава все ж таки е, виконає свої обіцянки.
А як ви оцінюєте от останню ініціативу Міністерства оборони після зустрічі з волонтерами про те, що буде створено Раду волонтерів?
Ну, я вважаю, що держава все ж таки йде е, на діалог із волонтерами, е, визнає е, їх ем, важливість у цьому процесі забезпечення армії. І вже немає тих нападків на волонтерів, що вони нічого не роблять. Насправді, те ж саме Міністерство оборони розуміє е, переваги, да, волонтерської діяльності і підтримує нас. Тобто я вважаю, що це позитивний крок.
А самі будете входити в цю раду?
А, ну, мене не запрошували. Можливо, тому що у нас благодійний фонд підтримує, ну, як вважається, підтримує лише одну, один військовий підрозділ.